Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA і ми знімаємо відео про цю музичну лол барабанчицю.
Така гарна лялечка, правда?
Так.
Дуже гарна, яскрава, волосся в неї таке довге, пишне, кольорове. Чудова лялька.
В неї навіть одяг блистить. Тут збоку трохи блистять. І волосся все блистить.
Дуже багато глітера блискучого, пляшечка блискуча.
Пляшка. Та
Що ж є в комплекті?
барабан, це таке, щоб вішати сюди одяг, щоб зняти з ляльки і щоб він як гладенький був, так як в реальному житті.
Угу.
Тут це для барабану, щоб воно ось так стукало. Це така заколочка, а це ще такі дві заколки.
Заколка гребінець. І такі заколочки у вигляді блискавки. Теж глітер. Такі красиві.
Так, навіть на цій заколочці з грібенцем є блискітки. Тут у нас є музика.
Тут у нас динамік. Динамік. В динаміку що у нас є? Є така коробочка. Там все можна складати, так?
Та навіть лол. Або можна навіть гарно поставити лол і відкриваєш сюрприз.
Так.
Так.
Тобто тут є всередині місце. І в нас зверху пластинка, щоб проігрувати мелодію.
Так. Хочете, я тут покручу, тут буде сюрприз.
Давай.
Зараз. Ну, по-моєму, або в іншу сторону. Я не знаю. Це трохи складно. От.
Несе це вставити.
Клас. Правда? Це вона, напевно, співає.
Це вона грає на барабанах таку мелодію.
Так.
Тобто це в стилі, я не знаю, там ляльки в різних стилях, поп, рок-н-рол, це, напевно, стиль поп.
Або барабанщиця.
Барабанщиця грає в якомусь певному музичному стилі. Добренько, давай ми попробуємо їй дати в руки палочки.
Давай. Зараз їх трохи тяжко взяти, бо вони такі маленькі. І трохи страшно дати. Давай, та то воно трохи тяжко.
Не береться?
Та не береться. Тут воно зараз буде йти і грати на барабані. Зараз покручу.
Клас.
Ще.
Клас. Треба. Я так даю, я так роблю, що вона вдаряє так паличками, і, і тут крутиш, і здає тут музика, і вона так грає і співає одночасно.
Угу, класно.
Їй би ще мікрофон в комплекті, це взагалі супер буде.
Неймовірно, правда?
Так.
Ми пробуємо заколочку вдягнути. Як воно там має бути? Десь, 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 десь. Не знаю, куди там ту частину. Куди? Сюди ховати? <laughs>
<laughs> Так.
Якось так.
Давай я попробую цю. У нас десь такі заколочки були в минулій, ну, такій самій, майже такій самій лол. Ну, це зовсім була тоді не лол. Ну, я про те, то, що ми знімали дуже-дуже давно, я тоді була маленькою. Якщо хтось не дивився, гляньте, будь ласка. Там такі майже такі самі заколочки. Я сьогодні дивилася там половину того відео. Тут навіть можна цю, вона так на чолку цю і от.
Вау!
Так.
Клас!
І ще би, якщо була третя рука, то можна помістити пляшечку. <laughs> Це було взагалі.
Ану, покажи.
Навіть у неї заколка в формі зірочок.
Угу, клас. Добре, спробуємо її роздягнути
Ой. Давай. Я знімлю ті заколочки.
і попробувати намочити.
Так.
Чи буде якийсь ефект?
Так. В холодній чи гарячій воді. Я вже забула, в якій треба мочити. Напевно, що в гарячій. Я так думаю. Будемо мочити цю ляльку в якусь воду. Я думаю, що це треба. Вона в такому є купальнику, і той купальник, напевно, зараз буде змиватися.
Зараз ми подивимося, що буде. Бачиш, який він красивий, сріблястий.
Так.
Давай в одну воду, в другу попробуємо.
Я попробую в цю. Це треба пару часу, напевно, щоб воно трохи так.
Цікаво, чи щось буде.
Так. А то я колись одну лол купляла, я думала, що е, її я тоді замочила воду, я думала, що так само буде. Нічого тоді не сталося.
А ну зараз подивимося, ну витягуй. Теж нічого не бачу, щоб щось змінювалося.
Давайте в іншу воду попробуємо.
Давай.
Бо я не знаю, яка там вода, а яка там. Я нічого не бачу зараз.
І я не бачу, щоб змінювалося, ну піднімай. Без змін?
Я зараз.
Нічого не змінилося.
Ем, може, тут трохи змінилося. Тут такого не було там зверху.
На купальнику з'явились смужечки нібито. А ну давай ще потримаємо. Цікаво, чи буде щось більше.
Треба, може, двадцять чотири години тримати.
Та ні, не може бути. Може, трошки треба просто потримати в водичці. Зараз подивимося.
Я бачу, що трохи щось на спині, типу як спрей трохи так змінилося. Давайте зараз глянемо, чи щось є. Так.
Добре, ми її можемо лишити. Вона зараз побуде так, висохне, і ми ще раз подивимося, чи щось змінюється.
Так. А давайте ще раз послухаємо музику.
Так, ще я читала в інструкції, що там має бути, рекомендували розпустити волосся, бо там ніби якийсь таємний сюрприз. Давай попробуємо в волоссі пошукати, там щось, я не знаю, щось там чорне є, що тут таке?
Давайте я гляну. О, там щось є. А, там таке, по-моєму, ще волосся.
Ні, я не знаю, що це таке може бути.
Та, це волосся. Я рекомендую купити цю лол і напишіть в коментарі, що це тут є в лол.
Так, тільки коментарі на каналі в нас не можна писати, то у нас дитячий канал, тому можна писати на, в інстаграмі.
Ну так.
Там є посилання на інстаграм Lady Li.
Тут у неї ще є одне волосся. Ну, як одне, просто волосся інше кольором.
Так, тобто в неї є така зачіска, продовження, якщо ми розпустили, то подивилися, що в неї всередині, в неї продовжується зачіска. Чорні такі, я не знаю, кучері, що їх теж можна розпустити.
Тільки це буде трошки буде тяжкіше, бо вони такі малюсінькі.
Да, тут надійно закручені вони.
Так.
І в неї така виходить цікава зачіска в цієї ляльки. Волосся розкішне, довжелезне, воно більше за ляльку.
Так.
Скільки ляльки, а волосся, ого-го, скільки це воно так закручене виглядало.
<laughs> Воно, по-моєму, більше від мене.
Дивися, диви. Ну, дивися, яке воно по довжині дуже довге.
Ого. Ну,
Два рази довше від ляльки, дуже довжелезне волосся.
воно ще довше від мого волосся.
У нас оця лялька є, що робити зачіски, там розкішне волосся, в цієї лол нічим не гірше. Ну, в дійсності, Волосся шикарне, зачіски, так.
Так, вона дуже-дуже гарна. До мене навіть на кофті є лол, коник. У мене єдиноріг.
Понь. А, єдиноріг, так.
Та зараз покажу всю. Якщо ви бачите, поставте лайк. Вона найкраща зі всіх лол, навіть справжніх. А, ще я думаю, що вона може бути і справжня, її можуть і продавати.
Десь уже в колекціях. Я думаю, що та серія вже так не продається, хіба колекційно.
Так.
Добренько. Всім!
Па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте на дзвіночок пальчик свій.
Ліза ще багато чого цікавого вам покаже.
Та.